Вітаю, панове! І знову про груші. Ось перед вами моє грушове дерево. Ось там видніється клапа. Ще не вся зірвана. Ось там он. Цілий букет клап. А ось перед вами груша Петрівка. Ось вона. Ось іще. Вон висить. Ну і ось. Ну, хто не знає, так от груша Петрівка — це форма звичайної лампочки. Звичайна грушова форма. Але так як у мене на цьому дереві привито три сорти груш, то для прививки Петрівки в мене було місце тільки високо. Зараз одну хвилиночку. От. Ось. Ось ствол дерева, стовбур. І ось оця гілка, на яку й привита Петрівка. Тобто, розумієте, маса Петрівки, сорту Петрівки дуже мала. А со, маса е, дички, ось вона дичка, ось вона дичка, вона прививка ось тут, в цьому місці. Дуже здорова. І тому дичка впливає на сорт Петрівка, і тому груша сорту Петрівка має таку форму. Має таку форму, як яблуко. Оце я вам про це хотів розповісти. Вона терпка, не сильно, трошки, так як маса ем, Петрівки збільшується, і терпкість е, з цього сорту потрошку зникає. Але вона дуже соковита, така як і Петрівка. Петрівка взагалі соковита. Вона солодка і соковита. Це так же само. Солодка і соковита, солодкий і соковитий плід. Але такої форми, як яблуко. Оце така історія. Все буде добре. Героям слава!